Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про продукт, який знайомий кожному з нас з дитинства. Звичайно, це картопля. Всі ми вирощуємо картоплю, всі ми в пошуках якихось сортів, якихось нових, щоб давали кращий врожай, щоб була дуже смачна. Але, окрім того, що вона є одним з основних продуктів на наших столах, картопля має безліч корисних властивостей для нашого здоров'я. І, як виявляється, її користь може бути не тільки в кулінарії, але й в народній медицині. Сьогодні розглянемо, чому картопля варта бути не тільки у вашому раціоні, а й у вашій аптечці. А ви пишіть в коментарях, чи знаєте ви про корисні властивості картоплі і як ви застосовуєте картоплю в народній медицині, якщо так ви застосовуєтесь. І ще поставте лайк. І поїхали дивитися відео. Отже, картопля багата на вітаміни та мінерали. Перше, на що ми звертаємо увагу, це великий вміст корисних речовин. Картопля – це справжній природний комплекс вітамінів та мінералів. Вона багата на вітамін С, який допомагає підтримувати імунну систему, бореться з запаленнями і навіть покращує стан шкіри. Також картопля містить вітаміни групи В, важливі для нормальної роботи нервової системи. Крім того, в картоплі є калій, який підтримує водно-сольовий баланс в організмі, допомагає в регуляції артеріального тиску і знижує навантаження на серце. Так що картоплю потрібно їсти в кого серцеве-судинні недостачі. По-друге, відновлення енергії і регуляція рівня цукру. Картопля – це відмінне джерело складних вуглеводів. Вона надає організму стабільну енергію, що особливо важливо для тих, хто веде активний спосіб життя. Складні вуглеводи поступово засвоюються, забезпечуючи довготривалий енергетичний ефект. Окрім цього, картопля містить клітковину, яка сприяє нормалізації рівня цукру в крові, що робить її корисною для людей з ризиком розвитку діабету. Так-так, картопля нормалізує рівень цукру в крові, хоча дуже поширена думка, що в кого цукровий діабет, то картопля протипоказана. Але це не так. Це потрібно знову ж таки вивчати свій організм і знати, від яких продуктів, яких складових у вас підвищується цукор. Наступне – це здорова травна система. Картопля – це природний засіб для підтримки здоров'я шлунково-кишкового тракту. Клітковина, яку ми знаходимо в картоплі, стимулює перистальтику кишечника, допомагаючи уникнути запорів. Вона також сприяє детоксикації організму, виводячи шкідливі речовини з кишечника. До того ж, картопля є дуже м'яким продуктом, що робить її ідеальним вибором для людей, які мають проблеми з травленням.
Також в народній медицині картоплю застосовують від болю та запалення. В народній медицині картопля давно відома своїми цілющими властивостями. Одне з найпопулярніших використань картоплі – це її застосування в якості зовнішнього засобу для полегшення болю. Наприклад, зварені картоплини можна використовувати для компресів на суглоби, щоб зняти біль при артритах та ревматизмі. Картопляний компрес допомагає зігріти та зняти запалення. Ще один популярний народний засіб – це картопляний сік. Він використовується для полегшення симптомів гастриту та виразки шлунка, адже має заспокійливу дію на слизову оболонку шлунка. Він також здатен знижувати рівень кислотності, що робить його корисним для людей з проблемами з шлунком. Також картопля впливає на нашу шкіру. Не можна не згадати й про косметичні властивості картоплі. Вона є частиною багатьох домашніх масок для шкіри, обличчя та волосся. Завдяки високому вмісту вітамінів картопля допомагає зволожувати та живити шкіру, зменшує набряки і навіть покращує колір нашого обличчя. Картопляні маски також корисні при акне, оскільки картопля має властивості, які допомагають регулювати роботу сальних залоз. Високий вміст води та низька калорійність картоплі. Якщо ви стежите за своєю вагою або хочете знизити калорійність свого раціону, картопля може бути відмінним варіантом. Вона має велику кількість води, близько 80%, і є досить низькокалорійною, що робить її ідеальним продуктом для тих, хто хоче зберегти здоров'я, не додаючи зайвих калорій до свого раціону. Отже, підіб'ємо підсумки. Картопля – це не лише смачна й доступна їжа, але й справжній природний еліксир здоров'я. Вона багата на вітаміни, мінерали, клітковину і навіть має корисні властивості в народній медицині. Тому не бійтеся включати картоплю в свій раціон і використовувати її не лише в їжі, але й в лікуванні. Дуже дякую вам за увагу, що ви подивились це відео. Не забувайте підписатися на канал, якщо вам сподобалось це відео, передивіться інші відео на каналі. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви картоплю для здоров'я і які цікаві рецепти або народні методи з її використання ви знаєте. Слідкуйте за моїм каналом, краще підпишіться на канал, щоб завжди знати, коли виходить нове відео. І я буду вам за це дуже-дуже вдячний. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.